Привіт-привіт, шановна громадочка. Левчик задрімав, тому у мене є можливість вам розповісти, де ми знаходимося. Це Златні Пясці, або, як ми говоримо українці, Золоті піски Болгарії, які знаходяться поруч з містом Варна. Ну, тут поруч буквально п'ятнадцять кілометрів. Варна – це місто, в якому проживає більше ніж чотириста тисяч населення. Теж воно курортне. А Златні Пясці простягаються приблизно на вісім кілометрів. Це берегова лінія з величезною купою готелів. Ну, я в інтернеті подивився, пишуть майже триста. триста ось таких комплексів знаходяться на узбережжі Золотих пісків. Подорожче, подешевше, з різним рівнем сервісу, з вищим краще, ніж в тому, що ми живемо. Але, але є їх дуже багато. З Левчиком ми дійшли аж до північного краю Золотих пісків. Це пляж називається Нірвана, Нирвана, або, як в народі кажуть, Заєбісь. І якщо йти на південь, то через вісім кілометрів буде край і називається пляж Кабакум. Сама назва Золоті піски походить від е, легенди про піратів, які тут колись закопали золото, але це золото так ніхто і не знайшов. А в результаті воно перетворилося на ось такі шикарні золоті піски. Цей курорт почав розвиватися ще всередині двадцятого століття. Перший комплекс був побудований тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, ну і після того їх набудували тут майже триста штук. На нагадування про те, що тут люди жили і раніше, це монастир, який вище там стоїть, він побудований був в четвертому столітті нашої ери. Тобто люди тут уже проживають приблизно тисячу шістсот, а то і більше років. І в силу того, що курорт відомий на весь світ, тут ви можете почути практично всі мови світу. Е, йдеш і слухаєш то англійською, то німецькою, то італійською, французькою. Люди говорять і різними слов'янськими мовами, там хорватською, словацькою, словенською і іншими. Плюс-мінус на слух сприймаєш і розумієш, яка це мова. Іноді, коли не розумієш, яка це мова, <laughs> то або фінська, або румунська. <laughs> Розвінчаю вам один фейк. Говорять, що болгари розуміють російську мову. Російську мову в Болгарії розуміють тільки ті, кому за шістдесят. Це такий наслідок радянізації, наслідок того, що Болгарія входила в соціалістичний табір. Вже дві наступні генерації людей, тим, кому менше шістдесяти років, вони не розуміють російську. Тобто вони розуміють кілька слів, там да, ні, поїхали, все. На слух болгари ліпше сприймають українську мову, тому що українська мова – це основа руської мови, мови всіх слов'ян, яка потім видозмінювалася в контексті історії. Тому, якщо ви говорите українською до болгарина, він суть вловлює і він розуміє, про що ви говорите. А мої он на пляжі якраз відпочивають, доки ми з Левчиком катаємось. І логічно, що ця територія насичена супермаркетами, величезною кількістю сувенірних лавок, речами там першої необхідності, в цілому місцями, де можна просадити гроші. Багатезно атракціонів. От йдемо і з'являються один за одним атракціони, і кульмінація. І зараз ми дійдемо туди, я вам покажу колесо огляду. До нього далеченько, але я пробіжуся заради цього влогу. Такий гарнезний потяг.
Увечері їх аж два курсує, поки що один. До речі, номерні знаки в Болгарії можна сплутати з нашими. Єдине, що в нас кирилицею, а в них латиницею. Можна помітити, що ще багато торгових точок різних лотків не відкрилися. Вони відкриються увечері, коли буде максимальний поток людей, або вони взагалі ще не відкрилися, відкриються аж п'ятнадцятого червня, бо офіційно говорять, сезон тут розпочинається з п'ятнадцятого червня. І багато навіть цілих готелів не працюють. Вони запрацюють п'ятнадцятого, деякі почали працювати з першого червня, ну а деякі плюс-мінус там уже з травня місяця працюють. Тому і попереднє бронювання, якщо в умовний не сезон, воно буде коштувати дешевше. Ось такий атракціон увечері запрацює, а цей тільки лаштують, щоб відкрити п'ятнадцятого червня. Бачите, тут, здається, будуть електрокари або якісь машинки, як у нас колись були в парку Перемоги. Гляньте, цілий бар, комплекс харчування, який ще не відкрився. Він, видно, не свіжо побудований, але такий підлампічують його на сезон. І десь п'ятнадцятого червня, можливо, трішки раніше він відкриється. І он уже звідси видно колесо огляду. Коротше, дідькове колесо, або чортове колесо, як ми його називаємо. Зараз збільшу, і вам буде теж його видно. Бачите? Глянув на цей корабель, так флешбекнуло жорстко. Я думав, це бригантіна в Судаку. А це е, Black Pearl, е, чорна, чорна перлина. От. Теж е, заклад харчування, ресторанчик. Тут он є он, фастшоп, супермаркет, ну, речі першої необхідності, папіроски і так далі. Тату-салони всюди, такі боксери стоять, які Любчик обожнює. Ну і багато-багато всього іншого. Ще трохи розповім вам про болгарський автопром. Переважно тут люди їздять на таких автомобілях, як Дача, Рено або якихось європейських малолітражках. Бо, як виявляється, практично всі комплектуючі до європейських авто виробляються саме в Болгарії. Колись в Європі був такий принцип обрати Болгарію для того, щоб виробляти комплектуючі для цих автомобілів в силу дешевої робочої сили, плюс, мабуть, багато сюди українців переїхали. Люди з неабиякими навиками і знаннями, але готові працювати за невеликі гроші. Вот. Тому якщо ви бачите якийсь супер-мега автобус, там, крузак, наприклад, чи ще що-небудь, то, о, до речі, бачите, крузак стоїть на українських номерах, чотири сімерки номера. А болгарський автомобіль Дача Лоджі, і це таксі. Розумієте, як все відрізняється? Тому якщо хтось їде на якому-то автобусі, типу мого джі ікс, або крузака, або ел ікс, знаєте, то українці. Друзі, пригріває піпець, мабуть, уже тридцять п'ять, а то й більше на спідометрі, тому я всі вісім кілометрів вам не пройду, але умовно ви вже побачили, як тут все влаштовано, як це все виглядає. Тому дякую, що дивитеся цей блог. Це нова фішка для мене, новий досвід. Я думаю, вам це подобається. Не знімати ж там серію сторіз, а просто намонтувати Цю серію сторіз в одне єдине відео, яке буде е, і для вас також інформативне. А для мене це буде сімейний архів. Тому дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки, дякую, що підтримуєте даний контент. Обняв. До нових зустрічей.